Зброї достатньо. Частина наших військовослужбовців несе службу на східному кордоні, фактично у відрядженні. Ми в постійному режимі в контакті щодо їх забезпечення. Я даю слово, що я відреагую на будь-всю інформацію, якщо нашим військовим чогось не вистачає.
К нам обратились наши воины. Они лежат, бедные, на голых кроватях у нас в воинской части, на сетках. Нету ничего у них. А вы говорите, выступали вчера на пресс-конференции, что вы обеспечили полностью, 100%.
Запрошую вас, я запрошую себе і запрошую представників преси. Ми звернемось до керівництва військової частини і просто прилюдно відповімо на це питання. Це так чи ні?
Я одна із мам синка, о, Який служить там, який спить на голій кроваті.
І ви теж прийдете?
І я підійшла до Ольги Олексіївни і попросила: будь ласка, поможіть мені зібрати оце хоч трошечки, бо в них в роті більше 60 чоловік. Ми зібрали нещасних 2,5 тисячі, ми закупили тільки 10 спальних мішків. Це на 10 чоловік. А що останні 50 з чимся? Це теж діти.
Ваша заява прийнята і реагування буде негайно завтра.
Дякую.